Всім привіт! Давно не було жодних уроків на каналі, тому сьогодні буде відеоурок про альтернативний метод торгувати Pin Bar. Цей метод дозволяє вам оптимізувати свою точку входу та збільшувати свій прибуток. Тож, по-перше, нагадаю, що таке Pin Bar. Pin Bar – це паттерн Price Action, який складається всього з однієї свічки. В неї довгий шип і маленьке тіло. А одразу кажу, що тіло має бути видимим. Тобто ось такі тіла, якщо ви їх бачите на графіку, це можна натягнуто сказати, що це такі свічки можуть бути пінбаром, але насправді ці свічки, вони більш все ж таки свічки невизначеності. А ось тут тіло незрозуміло якого кольору, також тут дуже маленьке, тоненьке тіло. Такі свічки, вони не враховуйте їх як пінбар. Шукайте свічки, в яких тіло повноцінне, тобто велике, з великим, з великою відстанню, та однозначно ви можете визначити колір цього пінбару. Тож, по-перше, це одна свічка з довгим шипом, маленьким тілом. Тіло має бути видимим. І ще є одна ознака, яка відрізняє гарний пінбар від поганого пінбару, це те, що тіло та маленький шип мають бути як мінімум в два рази менше за довгий шип, або за оцей фітіль, як його ще називають, або тінь. Так само і тут ми бачимо, у нас є тіло пінбара і довгий шип, який в два рази, навіть більше, ніж в два рази більше за тіло і за маленький шип. А при цьому колір самого пінбару, він не має такого великого значення. Значення має лише те, звідки ми бачимо довгий шип. Якщо довгий шип ми бачимо зверху, то цей сигнал є сигналом на продаж. Якщо довгий шип ми бачимо знизу, то такий пінбар, він вказує на те, що ціна далі піде до гори. Тож сьогодні я хочу розказати вам альтернативний метод торгівлі цього паттерну. Давайте спочатку декілька слів про самі паттерни та про те, чому вони працюють. Будь-який паттерн системи Price Action, чи то Pin Bar, пі пі ар, фейки, Inside Bar, він приховує в собі внутрішню структуру молодшого таймфрейму. І якщо ви будете вивчати більш поглиблено саме комбінації свічок, тобто такі паттерни, ви також почнете помічати цю внутрішню структуру молодшого таймфрейму, яка захована в, цю, в цій одній свічці. До речі, будь-який паттерн системи Price Action, він є розворотним. Навіть тоді, коли ці паттерни формуються у продовженні головної тенденції.
А чому так? Тому що навіть той паттерн, який сформован в напрямку головної тенденції, він нібито розвертає корекцію. І цей паттерн, він є сигналом на те, що корекція вже завершена. Тому паттерн Pin Bar, який, наприклад, вказує на те, що ціна піде в якийсь певний бік, він натякає на те, що на молодшому таймфреймі, а всередині цього паттерну, всередині цієї однієї свічки, розворот вже стався. Що тут у нас була корекція, тобто протилежний рух проти головної тенденції. І після того, як сформувався паттерн Pin Bar, ми розуміємо, що, скоріш за все, молодший таймфрейм вже готовий продовжувати свій рух далі донизу. Або якщо це розворот тенденції, наприклад, тут була нисхідна тенденція, і ми бачимо, що у нас з'являється свічка з довгим шипом, великим тілом, і яка натякає на те, що ціна буде розвертатися. Це вказує на те, що всередині цієї свічки молодший таймфрейм вже змінив свою структуру, тобто змінив свій напрямок, а саме стався злам структури, і молодший таймфрейм вже розвернувся. А за молодшим таймфреймом ми розуміємо, що буде розвертатись і старший таймфрейм. Як саме це виглядає на графіку? Ми бачимо, ось тут є гарний приклад пін-бара на денному таймфреймі, це, здається, пара долар-єна. Ось ця свічка – це є паттерн пін-бар. Якщо ми перейдемо всередину цієї свічки, ми побачимо там таку структуру. У нас є низхідна тенденція з чотирьохгодинного таймфрейму. І тоді, коли ця свічка цей день закривається, ми бачимо, що по закриттю денної свічки ми зламали низхідну тенденцію. Тобто остання низхідна хвиля була перекрита лонговою висхідною хвилею. Це означає на те, що молодший таймфрейм вже розвернувся, і ми можемо відкривати свою угоду на покупку. І ви бачите, вона відпрацьовує. Тож, який саме є спосіб альтернативний торгувати такі пінбари з, зі зменшенням стоп-лоса та зі збільшенням свого співвідношення ризика до прибутку, а тим самим збільшенням своєї прибутковості? Враховуючи те, що ми тепер знаємо, що кожен паттерн, чи то пінбар, чи то фейки, чи будь-який інший паттерн системи Price Action, він приховує в собі внутрішню структуру. І ми розуміємо, що на молодшому таймфреймі щось таке сталося, що зламало цю внутрішню структуру молодшого таймфрейму.
Тобто ми можемо припустити, що у нас з'являється певна зона інтересу, в даному випадку покупців. Аналогічні випадки з'являються з пінбарами на продаж. Тому вся суть даного методу полягає в тому, що ми визначаємо тінь пінбара як певну зону інтересу. Тобто в даному випадку це буде зона інтересу покупців. Тому цю е, тінь ми визначаємо як зону підтримки. І тоді, враховуючи це, ми можемо при кожному підході до цієї зони шукати точки входу на молодшому таймфреймі. Якщо цей пінбар, наприклад, сформувався на денному графіку, то точки входу ви можете шукати на чотиригодинному графіку або ж на годинному графіку. Нижче вже спускатися не треба, там буде забагато шуму. Якщо ж у вас, наприклад, пінбар сформувався на чотиригодинному таймфреймі, ви можете пошукати точки входу на годинному таймфреймі або на ем п'ятнадцять, інколи ем тридцять. Але краще за все працюють зв'язки такі D один H чотири, D один H один і H чотири H один. Якщо ви полюбляєте посидіти довго за комп'ютером і вам хочеться якихось емоцій від трейдингу, то ви можете навіть роздивитись пінбари з годинного таймфрейму, а точки входу пошукати на ем п'ятнадцять і навіть на ем п'ять. І що цікавого ще є в цьому методі? А те, що ви можете або декілька разів відкривати свої угоди, якщо ціна постійно повертається до цієї області, або ж ви можете відкрити свою угоду на молодшому таймфреймі, але take profit виставити з денного таймфрейму. Давайте подивимось це все на реальних прикладах, на реальних графіках. Тож, давайте подивимось ось цю ситуацію на парі долар-єна. Ми знаходимо, збільшу графік. Ось цей пінбар, який сформувався п'ятого грудня минулого року. Перше, що ми робимо, коли бачимо такий пін, будь-який пінбар на великому таймфреймі, ми визначаємо його тінь як зону інтересу. В цьому випадку це є зона підтримки. І на наступний день або на наступні дні на молодшому таймфреймі ми шукаємо точки входу. Знаходимо дванадцяте число. Так, і ми бачимо, що у нас тут формується нібито inside bar від цієї області. Якщо ви відкриваєте угоду зі стоп-лосом під материнську свічку, це сорок пунктів, то ви можете заробити один до чотирьох, тобто чотири ризики прибутку. Далі, що ми бачимо? Ціна знов спускається до цієї області. У нас формується ще один паттерн на чотиригодинному таймфреймі, це є паттерн pin-bar Ми знов-таки відкриваємо угоду, тут тридцять пунктів, і ви заробляєте ще майже три пункти, ой, три ризики прибутку. Гаразд, ціна не хоче рухатись далі догори. Ми ще раз спускаємось далі, у нас не формується жодних паттернів, це не є паттерн. Тут формується пін-бар, так, але він а, у нас є збитковим. Ок, ок. Гаразд, ми тут заробили чотири ризики прибутку і тут ще майже три ризики прибутку, то можемо пережити один ризик збитку. Далі формується ось така маленька свічка. За правилами, такі маленькі свічки – це не є паттерн пін-бар. Я казала, що тіло має бути очевидним, тобто ви його маєте бачити. Це дуже маленьке тіло. Таке тіло торгувати не можна. Це більше схоже на свічку доджі або свічку невизначеності, і вона визначається, вже її напрямок визначається, заходжу трошки наперед, а вона визначається наступною свічкою. Наступна свічка у нас є з ведмежим кольором, це означає, що ця свічка підтверджує ведмежий напрямок, тому тут можна було заходити лише в продаж. І вже після цієї комбінації зі свічкою доджі, тобто свічка невизначеності, формується ще один пін-бар. І ви бачите, це дуже добре видно, що чим глибше ми заходимо в зону, чим глибше ми заходимо в зону, тим а, рух у нас стає більшим. Тут був маленький дотик, ми трошки сходили, ще раз опустились, глибше не зайшли, трошки е, була реакція маленька. Потім у нас був пін-бар, який також був у, на верхній межі зони, він не дав реакції. І вже потім, коли ми повністю пройшли цю зону і від нижньої межі дали реакцію у вигляді паттерну пін-бар, ми вже повноцінно його відпрацьовуємо. І давайте подивимося, якби ми торгували лише цей паттерн, то ми би встановлювали take profit, тут сто пунктів майже, то take profit у нас був би так, на ось ці, якраз на оновленні максимумів. І що буде тоді, якщо ми заходимо з молодшого таймфрейму? Тобто, відкриваючи свою угоду за пінбаром з денного графіку, ми заробляємо один до двох. Але якщо ви переходите вглиб паттерна і знаходите ситуацію на молодшому таймфреймі, ось цю, наприклад, да, від нижньої межі зони, тут ризик тридцять п'ять пунктів і співвідношення двісті сімдесят. А це майже вісім ризиків прибутку, десь сім з половиною, сім і сім ризиків прибутку. Тобто ви розумієте, що таким чином ви можете дуже добре збільшити свою прибутковість та покращити свої результати. Давайте подивимося ще варіанти. Вчора була гарна ситуація, чотиригодинний таймфрейм, фунт.
Ми бачимо ось такий пін-бар, який сформувався в напрямку низхідної тенденції на чотиригодинному таймфреймі. Я хочу сказати, що такі ситуації вони працюють на будь-якому таймфреймі. Ми визначаємо цей пін-бар, і після того, як ми визначили цей пін-бар, ми малюємо зону. Це буде зона спротиву, і точку входу ми будемо шукати після закриття цієї свічки на наступну свічку. Переходимо на молодший таймфрейм, і ми бачимо, що у нас тут формується паттерн Inside Bar. Паттерн Inside Bar ми торгуємо на пробій мінімума або максимуму. Встановлюємо ордер на пробій мінімума цього Inside Bar. І якщо торгувати ось цей пін-бар, так, давайте подивимось, зі стоп-лосом вісімнадцять пунктів, то його take profit буде а, десь на відстані тридцять шість. Так, але ви бачите, що ми будемо цілитись в зону, тобто на оновлення оцього мінімуму, десь сюди. Але при цьому так і ми будемо заробляти на чотиригодинному таймфреймі тут лише два ризики прибутку. Але якщо ви відкриваєте угоду на годинному таймфреймі за паттерном від цієї області, то у вас ризик а, вже десять пунктів, а заробляєте ви майже чотири пункти. Тобто в два рази, як мінімум, збільшили свою прибутковість. І давайте ще один приклад. На годинному таймфреймі подивимось сьогоднішній варіант. Є ось цей пін-бар цікавий також. Ми його визначаємо зону. І на наступну свічку, коли пін-бар закріплюється, тобто закривається, повноцінно формується, ми переходимо на молодший таймфрейм. Але з годинного таймфрейму раджу переходити і хоча б, хоча б на ем п'ятнадцять, а навіть краще на ем п'ять. І що ми тут бачимо? При, е, спочатку ніякого паттерна сформовано не було, але зона все одно у нас є встановлена. І що ми потім бачимо? Потім у нас є ще один підхід до цієї області. Нагадую, що ця область – це зона підтримки, яку ми визначили з годинного таймфрейму. І ми формується на ем п'ять паттерн Outside Bar. І ви бачите, я сподіваюся, що якщо ви торгуєте на ем п'ять, то ви встановлюєте стоп-лоси з запасом. Тут було, а якщо не без запасу встановлюєте, то вже ж вас би тут вибило. Але якщо з запасом, то у вас є відпрацювання. Потім ще один був, був підхід, знов формується паттерн пін-бар, але він знов таки біля верхньої межі зони. І якщо чекати більш поглибленого входу, в зону. І ви бачите, знов-таки формується паттерн Inside Bar на покупку. І а, тут що цікаво, що якщо ви відкриваєтесь від, за а, пінбаром, то це тридцять вісім, а, точніше <laughs> три пункти. Е, тобто ваш take profit має бути шість пунктів. Десь тут, так. Давайте подивимось, що у нас на ем п'ять виходить. Якщо ви відкриваєтесь тут, двадцять п'ять, ну трошки, да, краще. Але все одно ви би цілились ось сюди, на оновлення максимума за цим пінбаром. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, прибуткової вам торгівлі та до зустрічі в нових відео.